Доброго дня, любі хлопчики і дівчата! Хочу запросити вас на музичне весняне заняття. Ми з вами знаємо, що наступила дуже-дуже гарна і красива пора року весна. Все навколо ожило. Сонячні промінчики пробиваються скрізь хмари, проганяючи холод. Кожен день сповнений чудових перетворень, що відбуваються на наших очах. Весна – це свіжість, народження нового життя, пробудження і любов. Весна – найчудовіша пора року. Дітки, а давайте разом зустрічати музичне привітання від весни. Слухайте уважно і уявляйте весну красуню.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.